Такий світанок у нас, їду на роботу. Сьогодні зніму такий короткий робочий день про те, як працюється в Канаді. Не основна моя робота, бо на основній не виходить трохи познімати, бо велика проблема, велика команда і не кожен полюбляє, щоб він в кадрі був. Та й взагалі це такий дурний тон, коли всі працюють, ходить щось. Можна, звісно, так на GoPro по-тихому відзняти, але сьогодні покажу, підміняю Бобі. Бобі це у нас хлопець, не хлопець, а мужик вже дорослий з Індії. Щось він собі грижу чи щось там заробив. І, і це, ліг на операцію. А я мі- замість нього. Це він у нас, і у нього така е, job position, е, робо- робота. Він типа у нас lumber guy. Це, коротше, людина, яка завжди, в нього є робочий truck. Це така, як га- газель у нас робоча, без бортов, просто ззаді от deck такий, ну, така платформа. І, коротше, на, на, на цій газельці компанії G M C три тисячі п'ятсот з двигуном шість і шість чи шість і сім літра, бензиновий, не дизельний, на жаль. Треба просто збирати, їздити матеріал, привозити до наступних хлопців, бо команд дуже багато, ті роблять чорновий фундамент, ті ставлять щити завжди, то якихось форм не вистачає, то там дошок, то для чорнового фундамента. Ну, суть в тому, що завжди дуже багато треба матеріалу, і от Бобі в нас цей матеріал підвозить, збирає по всьому місту. Є багато таких міні, е, як, типу, як склади у нас по всьому місту. Це коріші, е, будівельні компанії, коріші нашого главного Саймона. І там храняться матеріали. От сьогодні на відео покажу, як ця вся двіжуха взагалі, як це все робиться і чого Бобі заробив грижу. <laughs> Да, це не, не смішно, але от людина лягла на операцію вирізати, бо в нього вже біда повна була з ногами і спиною. Коротше, такі діла. Процес такий, я завжди свою машину лишаю у Ендрю в гаражі. <coughs> Це наш бригадир формен. А truck тут стоїть. Я його завжди забираю. Зараз речі швидко перекладаю і їду. Ось ця газелька стоїть. G M C з матеріалом. Довгий капець, звісно. Ну нічого. Так, все, так починається робота. Карту загрузив, двадцять п'ять хвилин їхав. Така телега. чотириста тисяч пробіга. В зеркала, як у фури. Заднє ні хрена не видно. Ну, коротше, обережно їдемо, а що делать?
Лобаш побитий, це я її ще трохи поме... Ой, кажу, по- помив. Торпеда чиста, а так то там взагалі жесть, я навіть собі таку ковдру застеляю на, на сидіння, бо, ну, коротше, трешак. Як, як робоча машина, тут у людей приватні особисті машини в такому стані, що жесть. А що казати вже про комерційні робочі. Ну, поїхали, зараз покажу все на відео. Трафік капець зранку. Ну, вже вісім, а, це час не переведений, сім двадцять три. сім ранку, але трафік у них зранку капець. У нас, я пам'ятаю, в Україні, якщо, ну, там в сім ранку виїхав, то це в тебе дуже гарний шанс прорватися без е, заторів містом. А тут, звісно, труба повна. Люди встають в п'ять ранку, дуже починають ранній спосіб життя. Здебільшого всі магазини, офіси, все відчиняється о сьомій, максимум о восьмій. Я виїжджаю вже на хайвей Стоні Трейл і далі тільки тридцять кілометрів по хайвею навколо міста і буду на районі Сітон. Туди вже приїду, зніму відео. Вон машина побита стоїть. Так, все, на Сітоні вигрузився. Їду зараз на Махогані. Ось почти вже приїжджаю по карті. Тут теж треба вигрузити доски і далі там уже розберемося. Така робота. Машина, звісно, з досками гружена важка жесть яка. Ну, ми помаленьку їдемо. Тут ось справа стройка, де світ горить. Отут. Оце сюди я їду. Так, приїхав вигружатися, коротше, я тут на Сіто, ну там пацани мене вигнали, бетон заливають. Е, заливають, коротше, бетон, не можу я там вигружатися. Отправили мене, сказали, тут лінія газу, он жовта, щоб я тут сложив свої матеріали, а вони потім оцим бобкетом перевезуть. Така движуха. Везде узько, в дворах катався, матеріал довгий, везде траки запарковані, звісно, трешак. <clears throat> Що на фурі? Штука длинна, винос ззаді метрів п'ять і крутиться. Трохи так заблокував я тут оцей їхній парквей. І все. Це ще от один ответ, що багато хто питає, типу, ой, там в Канаду приїхати десь водителем работать, типа, що мову не знають. Вам завжди треба комуніцирувати з людьми, <clears throat> з супервайзерами, вони завжди, ну, якісь є корректировки, не можна без мови, бо треба розуміти, що від вас требують і що хочуть. Так що зараз вигружак. Ну, от така робота. Вигружаємо доски. Цей супервайзер сказав, типа, що там, там видно на відео, бетон заливають, пампа стоїть, помпа.
Ми зараз тут розгрузимо, а далі поїдемо на Махогані. Лінію надо вигрузити. Тут я вигружаю такий хороший. Так, що, тут я, коротше, закончив все двигать. Перевіз весь, коротше, матеріал. Жестяк. Зараз швидко поїду короткий обід і переїжджаємо далі. Движухи хватає. Так, все, приїхав на следующу стройку. Тут хлопці з Індії роблять. Розібрався, що мені робити з арматурою, яку я ось везу так. Вона у мене там загружена ззаді. Коротше, отак вона загружена. Зараз вигружаю тут арматуру і от ці всі матеріали, тут які лежать он, складені, треба до слідущого цього там footing буду делать, перегрузити. Ну, коротше, така робота. Так, все. Оцей весь матеріал я привіз сюди, оцю арматуру. І тільки що це цілу пачку арматури, отут яка ось, о, оце повністю загрузив. Звісно, у Бобі робота тупо трешак повна. Як він, бідний, витягує це все, хер його знає, тому що всі ці доски, все треба загрузити, все треба одвести, все вигрузити. Звісно, капець, арматура важка. Ось скільки її. Ну, такі, така робота, звісно, трешечкова. Надо. Тут, звісно, в Канаді особо ти не розслабишся. Так як тут люди пашуть, не пашуть ніде точно. В режимі нон-стоп. Фух, коротше, буду вигружатися, бо таке собі. Вон можна подивитися. По ґрунтовці їду, пилюка летить, йо-майо. Зараз нам треба знак стоп. Подивитися.
Це їду на ферму. Хотів показати, як люди живуть. Фермери. Да, ох і деньок сьогодні дурний, блін, а капець. Скільки загрузив матеріалу, ще мені осталося їхати е, тринадцять кілометрів. Вон скільки колон. Ого. Так, коротше, тут я вигрузився, вийшло просто жесть скільки матеріалу. Оце і там, якщо видно, ще збоку ззаді. Коротше, жесть скільки матеріалу. Так, їдемо помалу. Машина гружена, звісно, капець. Так, загрузився. Це є е, весь матеріал тут у мене ззаді багато, капець. Поставив таку штуку спеціально, щоб бачити в заднє зеркало. І побачив, що тут є Apple CarPlay. Капець, блін, а в цьому, в цьому, в цій машині така як газелька робоча, навіть є Apple CarPlay, можна, ну, типу як, як телефон, Telegram, Spotify, YouTube Music, Google Maps, все. О, блін, технології, газелька.